Всім привіт! Сьогодні ми розглянемо нашу LED динамічну підсвітку на фарі Lifan SR220. В попередньому відео я її розбирав і все це показував по причині того, що в мене вийшла із ладу одна із LED підсвіток. Так як я не знайшов нічогісінько схожого, щоб монтувати всередину, довелося виходити з ситуації RGB стрічкою. RGB стрічкою з RGB контролером. Ну і якби хотілося, щоб він був не з якимось пультом або хаотично сам вмикався. Тому я вибрав все це через Bluetooth, щоб було мені на Bluetooth. І так, що хотів сказати, в нашій цій LED-підсвітці дуже багато режимів вогнів. Також маємо регулювання яскравості та регулювання швидкості. Також ми можемо вибрати програми або вмикати якісь кольори. І так, приступимо до нашої якби роботи. Було використано дві платформи, які я вирізав. Наша стрічка RGB та наш контролер, також RGB-шний, до якого під'єднується стрічка. Тобі ж, все це запаковувалося ізолентою рідкою для того, щоб не було в мене в подальшому проблем всередині з цією фарою. Я думаю, її так не буде. Наш вихід іде два провода. Я їх зробив аналогічно, щоб підключитися на одну сторону із старої LED-підсвітки. Тобі ж зробив штекер аналогічний попередньому. І так, будемо монтувати наш хром всередину. Починаємо просовувати наш провід. Там буде резиновий ущільнювач, який ви маєте посадити в своє посадочне місце. Хром бажано не чіпати всередині, так як на ньому залишаються ваші відбитки пальців, і це в подальшому призведе до всяких нюансів, буде візуально дивитися негарно. Для того, щоб нам ставити наш хром на своє місце, ми його спочатку будемо закручувати, але закручувати будемо винт нашої регулювання нашої фари. Закручуємо його десь до половини, і тільки після цього будемо монтувати вже самі кріплення в свої посадочні місця. Вони не закручуються, нічого, їх треба просто натиснути з однієї і з іншої сторони.
Як ви бачите, сам пальчик в свій резиновий ущільнювач ми до щелчка робимо і закручуємо нашу якби регулювальний винт. У подальшому ви будете регулювати вже фару на самому мотоциклі. І з'єднуємо нашу проводку, щоб подати струм потім на саму цю підсвітку, на контролер і вже в подальшому по колу. І так, далі ми приступаємо до того, що будемо просто все обезжирювати. Фара трішки у мене пролежала довго, бо я шукав якийсь вихід із ситуації. Скло також прийшлось перемивати. Ну, я задоволений також результатом, що воно стало більш яскравіше, більш прозоріше. Після того, як ми все це обезжиримо, будемо приступати вже до склейки якби фари. Ще перед склейкою я забувся поставити наш розсіювач LED підсвітки. Він монтується також в свої посадочні місця, тому бажано нічого не давити з великими зусиллями. Пробуйте все мінімально, з мінімальними зусиллями поставити на місце, воно легко все сідає, просто треба десь чуть-чуть підрегулювати, і воно сяде все на свої місця. Як я вам покажу, їх самих посадочних місць є 6, якщо не помиляюсь, 2 знизу, 2 по бокам і 2 зверху. Все це просідає в свої канавки. І далі ми приступаємо до нашої укладки бутил каучукового герметику для фар. Він використовується не тільки для мотоциклів, для різних видів фар. Також, якщо я не помиляюся, то навіть використовують для якихось установок скла на автомобілях, хоча я можу помилятися. І так, цей герметик у мене занадто грубий, він йшов 9 мм товщиною. Для того, щоб нам зробити під нашу канавочку тонкість, то ми її таким чином, як ви бачите на відео, починаємо розкатувати, і бажано це все робити в рукавицях резинових, попередньо перед цим їх обезжирить також, щоб у вас ніяких масляних залишків, нічого не залишалося. Хоча данішній герметик, як заявлено, навіть працює з мастилами, я в цьому не дуже впевнений.
Робіть все, щоб у вас було воно акуратніше, бо потім будете переробляти по 10 разів. Тому рукавиці обезжирили, розкачуємо і починаємо монтувати по колу наш герметик. Приблизно це буде 3 мм. І як ви бачите, на відео у нас виходить ось такий результат. В кінці, там де ми починали, робимо невеликий нахльостик для того, щоб перекрити і не було у вас потім всяких запотівань скла. Монтуємо наверх скло і відправляємо наше скло, нашу фару у мою попередню духовочку. З феном включаємо і гріємо. Перед цим дивимося за нашою якби фарою, щоб з нею нічого не сталося. Так як ви бачите, ось так уже виглядає на самому мотоциклі нинішня фара. Зараз ви побачите, як замерехкотіло наше привітання. І далі включився режим, який був включений попередньо. Я вже не став переключати режими, тому якби дивіться самі. На цьому фара моя зібрана, вмонтована, я задоволений. Кому цікаво було, підписуйтеся, буду дуже радий. Також можу відповісти на любі ваші питання, які вас цікавлять по цій фарі, в коментарях. Звертайтесь. У мене на цьому все. До побачення.